Затяжна. Не знаю, що засіяти газонну травичку. Отак вже підготували майже, але ще є робота. Так, що мені? Дуже мені подобається спірея. Ось в мене є така тут монопосадка, спірея з лавандою. Дуже вона мене тішить. Що лаванда в нас? Зупинюся на лаванді перше. Англійська вузьколиста, це не лавандін, це лаванда. Після першого навесні я її обрізаю круглесенько, формую з лаванди кулясту форму, досить таки низько, залишаю тільки 1/3. От, і вона тоді гарно наростає і квітує. Ну, звичайно, моя помилка, я не відзняла. Це, ну, є, напевно, у відео, так, є відео, як вона квітує, нижче, де є про троянди, саме цю клумбу, там видно, як гарно, рясно, щедро квітує ця лаванда вузьколиста. Надзвичайно хороший сорт, зимостійкий, ділиться.